Ви часто запитуєте, які ж оновлення у дві тисячі двадцять четвертому році отримала модель Cybex Beezy. По-перше, колеса стали більшими, що значно покращує прохідність та маневреність. По-друге, ручка для батьків тепер виготовлена з екошкіри замість піни. Її легше чистити, та вона не вбирає вологу так, як попередній матеріал. Третій пункт. Кошик став більшим, що дозволяє зберігати більше речей під час прогулянок, враховуючи ваші численні відгуки про необхідність додаткового простору. Четверте оновлення. Можливість блокування передніх коліс, що забезпечує стабільність на нерівній поверхні, на яку так часто звертають увагу батьки. І врешті п'яте оновлення. Тепер ремені регулюються за допомогою кнопки. Cybex Beezy дві тисячі двадцять четвертого року – це класний візочок, який легко скласти та розкласти, зокрема у горизонтальне положення, забезпечуючи комфорт для вашої дитини під час прогулянок.